Запоріжці, ми готуємося до дуже і дуже складної зими і до дуже непростого опалювального сезону. І усі ми розуміємо, з яким зараз цинічним ворогом нам доводиться мати справу. І саме тому ми опрацюємо абсолютно усі варіанти розвитку подій. І годину тому ми закінчили вечірню нараду, на якій розглянули самий важливий з усіх можливих сценаріїв. Це зима, це холод, а в місті немає ні тепла, ні світла. Зрозуміло, що з таких обставин більша частина людей буде евакуйована. Але так само зрозуміло, що з тих чи інших причин виїдуть не всі. І частина людей все ж таки залишиться у Запоріжжі. І на цей випадок у місті буде розгорнуто спеціальні централізовані пункти обогріву. На сьогоднішній нараді ми якраз і обговорювали, на базі чого вони будуть облаштовані та яким чином вони будуть опалюватися. Ці пункти ми плануємо організувати на базі територіальних інформаційних центрів, також лікарень, комунальних установ, а також об'єктів, які знаходяться на балансі фонду держмайна. Опалюватися ці приміщення будуть за рахунок альтернативних джерел енергії. Так, на сьогодні в нас вже є домовленість з агентством США по міжнародному розвитку ю ес ей ай ді про надання Запоріжжю двадцяти чотирьох мобільних котельень, які ми плануємо використати для опалення медичних закладів. Також концерн «Міські теплові мережі» вже отримав доручення розробити варіанти підключення цих котелень. Окрім того, ми продовжимо отримувати від партнерів автономні генератори і резервні дизель-генераторні станції вже встановлені у міській лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги та міській лікарні номер дев'ять. Ще додатково отримано генераторні станції для ще п'яти медичних закладів. Для їх монтажу та підключення вже замовлено проєктно-кошторисну документацію і також певну кількість генераторів мають наші комунальні підприємства, як, такі як «Водоканал» та концерн «Міські теплові мережі». Окрім того, у якості централізованих пунктів обогріву можуть бути використані, зокрема, і ті школи, які мають вугільні котельні. Вони будуть готові до роботи в період опалювального сезону та будуть забезпечені необхідним паливом. Також ми проведемо інвентаризацію укриттів у житлових будинках для того, щоб виявити ті з них, які ну, після перероблення також можуть бути використані у якості пунктів обогріву. Після цього ми розробимо рекомендації для керуючих компаній та О С Б Б, яким і буде необхідно виконати для того, щоб обладнати такі укриття всім необхідним і перетворити їх на місце обігріву.
Зима буде нелегкою. Але ми ж українці, а отже ми сильні, а отже ми встаємо. І зараз у кожного з нас свій складний фронт. Але разом переможемо за будь-яких обставин. Тихої всім ночі.